Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про структуру речення у англійській мові. Ми розглянемо, яке слово має за яким іти, і також як правильно нам розміщувати обставини в реченні. Також, як завжди, ми прослухаємо кілька уривків із фільмів, щоб ви вчилися краще сприймати англійську на слух. Давайте розпочнемо. Structure of a sentence – структура речення. На противагу українській мові англійське речення має чітку і сталу структуру. Воно починається з підмета. Підмет англійською мовою буде subject або групи підмета. Про групу підмета ми поговоримо в одному із наступних відео. Я зроблю окреме відео для цього. На другому місці завжди ставиться дієслово присудок. Присудок буде англійською мовою predicate. Predicate. Присудок завжди містить дієслово чи декілька дієслів, як того потребує правило оформлення висловлення щодо певного часу, стану чи способу дії. Без цих двох головних членів, тобто підмета і присудка, англійське речення не існує з точки зору граматики. Слова після дієслова присудка вказують на те чи того, на кого спрямована дія, чи підкреслює відношення дії до об'єкта. Наприклад, I gave him a good advice. Я дав йому. I gave him. Ми бачимо, що слово him вказує, на кого спрямована дія. A good advice – хорошу пораду. I gave him a good advice. Я дав йому хорошу пораду. Ще один приклад. Dave didn't respond to any of her emails. Dave didn't respond. Dave не відповів to any of her emails. На будь-який з її листів, або ж не відповів на ніякий з її листів. На що у нас спрямована дія? На що він не відповів? На emails, на листи. Завершує речення частина, в якій визначається місце, час та причина чи мета, а то й спосіб дії, яка триває. Наприклад, He walked in the park. Він гуляв у парку. In the park. Де? Відповідає на питання де? У парку. Peter walked late at night. Пітер гуляв пізно вночі. Late at night. Пізно вночі вказує у нас на час. My father reads the newspaper in the evening. Мій батько читає газету з вечора. Спочатку у нас в реченні після ось цього присудка іде об'єкт, відносно якого виконується дія, що він читає газету, і далі вже ми вказуємо час. Коли? In the evening, з вечора.
Complement, додаток, вказує на об'єкт дії. Додаток в українській мові – це член речення, який відповідає на питання усіх відмінків, окрім називного. Тобто кого чого, кому чому, кого що, ким чим і так далі. І додатки бувають трьох видів. Прямий direct object. Додаток виражає предмет чи особу, на яку переходить дія. Наприклад, I watch T V. Я дивлюся телевізор. T V у нас прямий додаток. Mary sings a song. Мері співає пісню. A song – прямий додаток. Тобто, що вона співає? Пісню a song. Lily reads a book. Лілі читає книгу. У нас прямий додаток a book – книга. Також додаток буває непрямим. Indirect object. Indirect object. We sent you a parcel. Ми надіслали тобі посилку. У нас непрямий додаток, він якби показує, що ми для когось виконуємо дію. We sent you. Ми надіслали тобі. Тут у нас you – це непрямий додаток. А a parcel, parcel, нове слово у нас означає посилка. Давайте послухаємо це слово. Британський варіант.
Parcel.
Американський.
Parcel.
А a parcel – це у нас прямий додаток. І часто непрямий додаток стоїть у реченні між присудком і між прямим додатком. Ще один приклад. She shows me her photo. Вона показує мені свої фото. Тут me непрямий додаток, бо це робиться якби для мене. І her photo, як ви думаєте, це прямий додаток. Здебільшого непрямий додаток вводиться з прийменником to. Наприклад, give a cup of tea to me. Дай чашку чаю мені. Якщо ми хочемо вжити без прийменника, можемо сказати give me a cup of tea. Так теж буде правильно. І є ще прийменниковий додаток prepositional object. Він завжди ставиться в кінець речення і в самому реченні з'являється і пов'язаний зі словами за допомогою прийменника завжди. Наприклад, Do you agree with me? Ти погоджуєшся зі мною? Або I'm waiting for John. Я чекаю на Джона. Тут прийменниковий додаток with me і в іншому реченні for John. Обставина вказує на час, місце, причину, мету і спосіб дії або характеризує міру вияву ознаки. Якщо треба підкреслити, що дія відбувалася в певний час, то обставину часу ставлять перед присудком. Тобто обставина зазвичай стоїть аж вже після додатка в кінці речення. Але якщо ми хочемо підкреслити, що ми е, в якийсь певний час щось робили, то ми можемо обставину перенести наперед.
Наприклад, Late at night I came home. Пізно вночі я прийшла додому. І те саме стосується місця дії. In the park I saw her. В парку я бачила її. Обставина способу дії стоїть у кінці речення. Наприклад, We were running slowly. Ми бігли повільно. Подумайте, згадайте, який час вжито в цьому реченні. Це час past continuous. Минулий тривалий час. Якщо в реченні кілька обставин, то тут вступає в дію наступне правило їх розташування. Речення виглядає так. Підмет, присудок, потім додаток, як завжди, і далі йдуть обставини. Спочатку обставина способу дії, потім обставина місця і обставина часу. Наприклад, He met me by chance at the station yesterday. He met me, він зустрів мене by chance, випадково, тобто випадково відповідає на питання як, це обставина способу дії. Далі, at the station, на станції, відповідає на, пові... на, відповідає на питання де, це обставина місця. І коли, yesterday, вчора, це обставина часу. Структура питального речення відрізняється від порядку слів у розповідному реченні. І перейдемо до англійської на слух.
Give me the baby. Give me the baby.
Тут у нас прохання, тому підмета у реченні немає, зразу починається речення із дієслова. Give me the baby. І повторіть це речення вголос.
Kids! <laughs> You know I love them. Kids! <laughs> You know I love them.
Kids, діти, you know I love them. You know, типу, знаєш, розумієш, досить часто вживається така фраза, такий вислів. I love them. Я люблю їх. Kids, you know I love them. Діти, знаєте, я люблю їх. Також це повторіть вголос.
Because he wanted to be alone with his grief. Because he wanted to be alone with his grief.
Because he wanted to be alone with his grief. Тому що він хотів бути один зі своїм горем, наодинці зі своїм горем. Також це повторіть вголос. І останній уривок.
Who delivered this parcel? Who delivered this parcel?
Who delivered this parcel? Хто доставив цю посилку? І це речення також повторіть вголос.
І зараз буде відтворено всі уривки ще по разу.
Give me the baby.
Kids! <laughs> You know I love them.
Because he wanted to be alone with his grief.
Who delivered this parcel?
На цьому все. Сподіваюся, після цього відео ви вже точно знаєте, в якому порядку у нас утворюється речення в англійській мові. Я сподіваюся, що ви зрозуміли різницю між прямим додатком, непрямим і прийменниковим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!